Доброго дня всім. Сьогодні двадцять четверте жовтня. Потрошки копаю саджанці фундука. Деяких сортів, на жаль, не буде, тому що віддирки, віддирки виявились без коріння, тому пару сортів не буде, таких як Вересневий, Велетень, в формі Енергодар один, Енергодар два, Рубін, ем, Корончатий, і ще там, а, Квачевський зелений не буде. Із Квачевського червоного теж лише три получилися, а було десь десять. Там клюшки виявилися без, без коріння. Так що по, так що по цих сортах такі справи. Хочу показати, які я викопав крупноміри знайомим. Оп. Такі чотири річки, п'яти річки, косварди. А, дивіться, тут коренева не стає у двісті літрову бочку. О, таке чудо. Бучки такі. Косфорди, вони вже плодоносили всі. Два або три роки, точно не пам'ятаю. Каталонські теж. Ну, що їх маю, маю дуже багато. Ну, як багато, по три-чотири саджанці одного сорту мені не потрібно. Мені з цих сортів досить по, по одному. Такі. Я їх віддаю, віддаю безплатно знайомим, там кумам, нехай собі, нехай собі посадять. І теж п'ять або шість річний академік Яблоков. Теж весь в сережках. Такої товщини. Такі дерева, можна сказати. Теж академік Яблоков. Це я кущі порозділяв п'ятирічні.
Поприрізав їх трохи, десь на висоту метр шістдесят сімдесят. Хай потім собі ще вдома вони ще поприрізають такі дуби, <laughs> можна сказати. Такої товщини. З такими коріннями гігантськими. Підуть знайомим додому. Безплатно. Так що хай приживаються, плодоносять, радують їх та їхніх дітей гарним врожаєм. Замочити їх водичку, щоб не пересихали. Не влазить. Влазить в бочку. Так що такі справи по саджанцях, які сорти є, яких і зовсім нема. Ну, віддирки це віддирки, це не горизонталки, що там сто відсотків буде коренева шикарна. Так що щось, якісь сорта є, а якихось нема. Все, всім гарних врожаїв, мирного неба. Привіт із Закарпаття, бережіть себе. Па-па.